Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і я буду надолужувати, тому що минуле відео затрималося, і покажу, чим я цей час займалась. Як ви зрозуміли, нарешті до мене чоловік приїхав у відпустку. Про це я вже писала у дописі, а в цьому відео покажу, як ми готувалися до святої вечері, як святкували Різдво і де були. Дуже насиченими в мене виявилися ці дні, але якось знімати майже не було чого. До речі, дуже дякую вам за ваші теплі коментарі під дописом, де я писала про відпустку чоловіка. Дякую за ваші побажання, мені дуже і дуже приємно. Також нагадую, що якщо хтось мене дивиться без підписки, але вам подобається мій канал, то буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь і також поставите лайк цьому відео. А це у мене ранок суботи, пізно ввечері у п'ятницю приїхав чоловік у відпустку. І зранку він взяв Данилка, і вони поїхали поратися із машиною, помити її потрібно було, перевзути в зимову гуму. І приїхали вони до мене із квітами, і мені було дуже приємно. А ще, оскільки Данилко закінчив перший семестр у загальноосвітній школі, також перший семестр у музичній школі, тут, до речі, вставляю кадри із звітного концерту, в якому він теж приймав участь, і я йому пообіцяла, що ми це десь відзначимо. Ну і це ми, власне, вже відзначаємо в нашому улюбленому кафе «Абажур». Взяли піцу, взяли десерти. Як завжди, все дуже смачно і така новорічна атмосфера у цій кав'ярні. А тут ми їздили провідувати маму чоловіка і зараз їдемо додому. І далі буде дуже така для мене несподіванка, хоча і досить сподівана. Справа в тому, що я взагалі не вожу машину і ніколи її не водила. Здавала тільки водіння на тракторі, і це було більше 20 років тому, коли я вчилася на факультеті захист рослин, і в нас там був предмет СГ машини.
А це ми приїхали сюди під Тарасову гору. У нас тут такий є майданчик, де можна вчитися їздити на машині. Сьогодні я вперше тільки що тут по цій дорожці трішки проїхала. І в мене зараз такий прям адреналін. А там он зверху, видно, не видно, там Тарас Григорович у нас стоїть.
Зараз він розверне машину, і я спробую ще її завести і трошки проїхати.
Ну, як ви зрозуміли, для мене сьогодні такий був прям дуже насичений день, тому що я вперше сиділа за кермом машини, мені вдалося її завести трішки, проїхати. Бо я вже починаю задумуватись над тим, щоб піти навчатися на права, щоб вміти водити машину, але якось я не знаю, якийсь в мене страх присутній щодо цього. І от щоб переконатися, що це страшно чи не страшно, зможу я чи не зможу, от я раніше вмовляла чоловіка, а сьогодні він повіз мене і каже, все, будеш сідати і пробувати. <laughs> Ну, от, власне, так і спробувала. Цікаво, досить цікаво, хоча і страшно водночас, але я думаю, що якщо практикувати багато і довести все до автоматизму, це і щеплення, і газ, тормоз, передачі, ну, складність в тому, що машина на механіці, то я думаю все-таки, що колись я таки зважуся і піду навчатися. Цікаво, чи водите машину ви і як довго вам було страшно, чи не було взагалі. Хоча найбільше я боюся паркуватися, а не їхати. А тут ми переходимо на кухню. У мене залишилися крихти від шоколадних пряників, які, ну і пряники також залишилися, вже їх якось не дуже хотілося їсти. І ще нас пригостили домашньою згущенкою, і я вирішила зробити якийсь такий мікс, спробувати, ну, типу картопельку зробити солодку. Тож я до крихти ще дотираю ще залишки пряничків, додам туди згущенки, також додаю горішків. Потім все це поставлю в холодильник і буде такий десерт до чаю. Можливо, потрібно було ще додати масла вершкового, але я не додавала і, в принципі, було смачно і без нього. А ще пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, як робила декупаж такої таці для фруктів чи хлібнички. Ну, загалом, хто для чого придумає. Так от, я її робила для своєї хорошої знайомої. Ми з нею раніше були сусідами, коли ще жили з нашими мамами в багатоповерхівці. Я вже давно слідкую за Наталею у Фейсбуці, мені дуже подобається їхній стиль життя, подалі від міста і в гармонії з природою. І недавно Наталочка теж почала вести свій канал. До речі, у описі залишу посилання, можливо, комусь цікаво, дуже затишні, надихаючі відео. Так от цю хлібничку я робила для її кухні, тому що в неї все там дуже лимонне, і покажу, як вона виглядає у неї вдома.
Пам'ятаєте, десь в минулому відео я казала, що ми з Данилком грали в Монополію, що я хочу якусь іншу гру, не фінансову, увага. <laughs> І в цей час чоловік, зовсім не радившись зі мною, вирішив придбати фінансову гру «Грошовий потік». І знаєте, що я вам можу сказати? Що ця гра набагато цікавіша, ніж Монополія. І зараз я вам покажу мою професію в грі «Механік на СТО». Зацініть.
Щойно з пошти отримала посилку, запакували її по-серйозному в 1,20 м. А насправді це мені прийшов подарунок від Оксани. Вона мені купила совочок, і в совочку була от така от шоколадка. Дякую. Клас. Я такої, до речі, ще ніколи не куштувала. І пробувала, зараз покажу. Якось взяти телефон, пробувала, то, в принципі, да, влазить. Ой, загребла вже. Я ж не збираю зараз витягувати. Ну, загалом просто оцю дверку потрібно отак от зафіксувати, тоді він добре влазить. А вона, коли закривається, то тоді гірше. Тобто це одною рукою дуже незручно робити, але все добре, бачите. Тепер у мене буде козирний совок для попелу. А це в мене ще одна посилка. І, до речі, з цією посилкою ціла детективна історія <laughs> трапилася. Зараз розпечатаю і розповім. Пам'ятаєте, я вам казала, що хочу якось, ну, російською благородіть, да? Оце місце і оцей ось ящичок, де в нас лежить для розпалки всілякий папір. До речі, це теж туди. Хочу зробити якось гарно. Так от, нарешті до мене доїхала. Доїхав кошик, який я замовляла. До речі, це вже не той кошик, що я замовляла, а інший, тому що <laughs> сталася непередбачувана ситуація. Перепутали посилки, дві відправляли одночасно і... О, дивіться мені ось який комплімент. Клас. <laughs> Це за те, що я трошки довше чекала, мабуть. Танюша, дякую тобі велике. Чи вам. Так от, що сталося. Мій кошик поїхав десь у Львів, а до мене приїхали два інших кошика, які малися їхати у Львів. Ну, я їх не забирала, мені вже передзвонили, що то не мої кошики, що вибачились і що мені зроблять інший кошик, тому що та людина, яка у Львові забрала мій кошик, теж захотіла його ну, купити, скажімо так, не посилати назад. Тобто в неї вже три кошика, а мені сплели іще один. <laughs> Тому саме трошки затрималось і зараз будемо дивитися. Я його, знаєте, куди запланувала? Ось сюди запланувала. О, клас! Мені дуже подобається. Зараз все сюди перекладу, і в мене тут буде для паперу, такий акуратний кошечок. Так, ну все, переклала, дуже задоволена, подобається мені, як воно зараз виглядає естетично, і я думаю, що цим кошиком я буду користуватися і потім, коли вже не буде вже сезон у нас розпалки, що буде як якийсь органайзер. Отак от.
Ну, оце я вирішила приготувати сирничків. І, як завжди, вони у нас вийшли не на сніданок, а на вечерю. Тож насмажила, помазала їх сметанкою і ще взяли в селі меду, тож додаю ще й мед. Ну, це в мене вівторок. Зранку малося вийти відео, але, як ви зрозуміли, назнімала я там на неповних 10 хвилин, тож не було з чого його монтувати. Тож зранку починаю приготування до святої вечері. Меню в мене дуже просте, вже відварила все на шубу та навіть її вже зробила. Далі зварила озиму пшеницю, мак перетерла на кавомолці ручній. Я знаю, що, звичайно, він добріший, якщо його в макітрі товкти, але в нас чомусь досі немає макітри. Також додаю туди замочені родзинки, горішки і буду додавати мед. Загалом планувала готувати якісь нескладні страви, їх було менше 12. Чесно кажучи, я не бачу сенсу стільки всього наготовлювати, бо ми і те, що я трішки зробила, ми ніяк його не можемо <laughs> доїсти. Крім куті, планувала наварити картоплі, зробити оселедця під шубою, насмажити риби, також зробити ще холодець рибний із лосося. І ще планувала зробити грецький салат, та врешті-решт я його не зробила, тому що зрозуміла, що просто він нам не влізе за вечір і краще його зробити пізніше, щоб був свіженький. І оскільки в приготуванні цих страв немає нічого хитрого, то я майже нічого і не знімала. Тут я взяла мед ще такий торішній, що вже зацукорився, бо в мене якраз кутя була ще гаряча і він там добре розтав. Щодо куті, то в принципі в мене чоловік навіть одразу і не кладе в неї мед, а потім уже коли кладе в миску, то додає мед і узвар. Але я тут вирішила додати, доки вона була тепла. І, до речі, я завжди кутю роблю у цій каструльці глиняній, але цього разу чомусь забулася, намішала в нержавійці, то перекладаю. А взагалі в нашій сім'ї дуже люблять кутю, і чоловік таки каже, що що б я не готувала, але найдобріша завжди йому кутя. І хлопці також люблять її, і я люблю.
Цікаво, а ви любите і як готуєте її ви? А потім вже кожен сам собі в мисці заливає кутю узваром. Ще хочу поділитися, як я готувала холодець з риби. Ну, взагалі він якось наче як залівної з риби, але залівної мені якесь дуже російське слово, тому буде холодець. Я не пам'ятаю, чи я його взагалі колись робила, ну саме такий рибний. Цього разу вирішила взяти хребти лосося і взяла ще філе лосося, зварила, ну, варила десь годинки, мабуть, півтори на дуже малому вогні. Ну, тобто він закипів, я його посолила, додала спецій і далі він томився. Потім я все це на друшлак на сито викинула, щоб рідина відділилась. Потім цю рідину я ще окремо на дрібненьке сито перелила, щоб процідила. І буду сюди додавати желатин, тому що, оскільки там, крім хребта, нічого такого не було, то я думаю, що просто так цей холодець би не застигнув. Також разом з рибою я варила морквину і цибулину. Цибулину я викинула, а морквину порізала дрібненько, щоб прикрашати. Також взяла частинки лимона і петрушку з кропом. На Різдво якось багато всього готується, я зрозуміла, що мені не вистачає тарілок, а хотілося якісь гарні і прозорі. І я згадала, що в мене є такі креманочки, зазвичай їх використовую для солодких десертів, але потім подумала, чому б не зробити такі порційні холодці. І спочатку виклала в них м'ясо, перед цим вибравши гарно кістки з нього. І розкладаю, на дно кладу м'ясо, потім моркву, також лимон і прикрашаю зеленню. І все це буду заливати юшкою. Юшку спробувала, щоб вона була, ну, така більш солона. Ну, юшку я маю на увазі бульйон з-під риби. І спочатку я заливала прямо із банки, потім в якийсь момент пролила на скатертину, додолу, на подушку, що на стільці, і тоді вже перелила все це у каструльку, взяла ополовника, і так мені було набагато зручніше. Загалом мені дуже сподобалась і мені, і чоловіку така страва на смак, тож я вирішила, що буду частіше робити рибні холодці. Ну, а Данилко в нас взагалі рибу якось не дуже любить, то він навіть не пробував. І така порціонна форма подачі мені теж дуже сподобалася. Зручно, що береш собі скляночку, з'їдаєш і нічого не залишається в тарілці. Холодець за кілька годин дуже добре застигнув, а із решти я зробила ще одну тарілочку. Висипала залишки лосося, додала морквинку, зелень. Сюди я, здається, лимон вже не додавала, заливаю і ставлю все на веранду застивати.
І хоч готувала я страв дуже небагато, і в мене було таке враження, що я з самого ранку і до вечора, мабуть, годин до 4 я весь час була на кухні і щось робила. Але, мабуть, цього року ще як ніколи рано ми сіли вечеряти, от дійсно з першою зіркою. Запалила свічки, нарешті запалила ці ліхтарики, ці свічки, які я купувала гранатові, до речі, вони так дуже гарно пахнуть. І буду накривати на стіл. Дуже радію через те, що святвечір у нас нарешті в сімейному колі. І, до речі, мій рибний холодець за кілька годин дуже гарно застигнув і був дуже смачний. А наступного ранку була в нас заздалегідь спланована подорож. Я ще, мабуть, кілька тижнів тому купила квитки на мюзикл у театр. І вирушаємо ми прямо як їжачки в тумані, нічого не видно. І хоч це і Різдво, але ранок в Україні почався доволі тривожно, і з ракетної атаки також о 7 годині вимкнули світло. А ще коли я взувалася, в мене відпав бігунок на моїх чоботях, тож довелося взувати осінні чобітки. Але ми сподівалися, що туман розсіється, повітряна закінчиться і ми зможемо насолодитися цим Різдвом. І загалом так і сталося. Але у планах нас був не тільки театр. І нашу подорож ми починаємо із собору. Я колись тут була, мені дуже сподобалось, і я мріяла ще з чоловіком сюди потрапити.
А далі наша подорож продовжується ковзанкою. Рік тому ми з Данилком були на цій ковзанці у Черкасах, і цього разу разом з чоловіком ми знову вирішили її відвідати. На ковзанах я каталася ще в юності чи в дитинстві, потім була дуже тривала пауза, і от рік тому я знову стала на ковзани і знову начебто почало виходити. Класно покаталися, і я навіть ні разу не впала. Так що, якщо у вас в місті є ковзанка, то дуже рекомендую.
Ти ждеш, поки я впаду, виключай.
Ну, а далі ми переміщуємося до Черкаського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка і будемо дивитися мюзикл «Снігова королева». Я одного разу була вже в цьому театрі теж на мюзиклі, а Данилко і чоловік були вперше.
І не треба.
Коротше, Данилку найбільше сподобався оцей олень і Снігова королева.
Застрелю!
Відпусти.
А ти взагалі замовкни!
Відпусти, будь ласка.
Я його дуже сильно люблю.
Як тільки ти відкриєш формулу дзеркал, їх буде встановлено.
Герда сама повинна знищити уламки дзеркала в серці Кая.
Ти згадав, Каю!
Тож нам дуже сподобалося, ми залишились під великим враженням. Особливо Данилку сподобалось, ходили, дивились, заглядали в оркестрову яму, ну, перед спектаклем, звісно. І, до речі, дуже цікавий ефект на камері, от посередині ви бачите. Ну, а далі ми ще пішли пообідати в Челентано. Взяли піцу, салат, Данилко, як завжди, картоплю фрі.
Це, мабуть, вперше в житті в мене було таке яскраве Різдво, і воно було не вдома. Дуже мені сподобалось, і тут ми вже вирушаємо додому. Дуже радію від того, що зорі склались таким чином, що ми змогли провести це Різдво так яскраво і разом. А вам дякую, що провели його разом з нами. І на цьому я вже буду прощатися, але для тих, хто любить поезію, далі ще буде вірш. Ще сплять ялини в кожухах кошлатих, хтось тягне сани в ранішній мглі, різдвяна казка крадеться до хати, і печиво імбирне на столі. Вже рік старий стоптав свої чоботі, вже стишив рух, вже стомлена хода, все закрутилось в клопотах і роботі, помітнішою стала сивина. Та кожен день до свята наближає, Варвара скоро вкраде першу ніч, а Миколай добром всіх привітає, так, як завжди, на протязі сторіч. Ще сплять ялини в кожухах кошлатих, серця в надії вірять, ждуть чудес. Різдвяна казка крадеться до хати через сніги, сніжинкою з небес.